Ти колись плакав через рекламу? Я так. І мене це лякає. Адже я знаю, що хтось спеціально прописав сценарій, найняв акторів, підібрав музику для того, щоб у мене всередині щось клацнуло. І найстрашніше, це спрацювало. Що спільного між помадами, банками, дитячими іграшками і кросівками? Всі вони продавали нам не продукт, а емоцію. І запитай себе, коли востаннє ти купував щось не тому, що тобі це потрібно, а тому, що ти відчуваєш, що мусиш. А мене звати YULIA PLK, і я піарниця та комунікаційниця з досвідом більше ніж 5 років, допомагаю брендам виходити на міжнародні ринки та будувати кар'єру у сфері зв'язків з громадськістю. Підпишись тут та в Instagram, щоб залишатись на зв'язку. У цьому відео я покажу, як бренди пробираються до наших сердець через сором, спогади з дитинства та маніпуляції. І найголовніше, що з цим робити, бо якщо ми не керуємо своїми емоціями, хтось це зробить за нас. Наприклад, той, хто хоче продати нам чергову зубну щітку з душею. За даними Нільсен, емоційна реклама запам'ятовується у 2 рази краще, ніж раціональна. А дослідження Harvard Business Review стверджує, що коли рішення ухвалюються на основі емоцій, а не логіки, то продажі зростають у середньому на 23%. Чому так відбувається? Тому що мозок не розрізняє емоції в реальному житті і емоції, отримані від реклами. Для нього це одне й те саме. Мозок вмикає мигдалоподібне тіло, це така частинка, яка відповідає за обробку емоцій. Вона реагує першою, ще до того, як включається логіка. І коли ви відчуваєте страх, радість, ностальгію, ви це запам'ятовуєте набагато довше, ніж причину, яка викликала у вас ці відчуття. Мозок запам'ятовується надовго, не як факт, а як відчуття. Саме тому ми інколи можемо запам'ятовувати реклами або якісь життєві ситуації, або навіть конфлікти з іншими людьми, де ми не можемо конкретно сказати, що відбулося або хто що говорив, але ми чітко пам'ятаємо, що ми відчували у цей момент. Пам'ятаєш, як Сільпо надіслали бейджик у брендованій коробці дівчинці, яка зробила твіт, що мріє стати касиркою? Я нещодавно розбирала цей кейс у своєму минулому відео, можеш передивитись, якщо тобі цікаво. Що продав бренд у цій історії? Емоцію, відчуття, ностальгію. І кожен, хто побачив цю історію, відчув це. Це і називається емоційна ін'єкція. Бренд створює подію, яка тригерить щось дуже особисте. Комусь щось болить, комусь щось відгукується, хтось згадує себе маленьким в дитинстві і відчуває ті самі приємні емоції. І навіть якщо ти не отримав бейджик від Сільпо, ти читаєш історії і думаєш, що можеш стати наступним. Тобі подобається сам стиль комунікації. Ти відчуваєш, що компанія тебе розуміє, вона тебе відчуває, вона на твоїй стороні. Ще один психологічний прийом – ореол. Якщо бренд викликає у нас сльози розчулення, ми автоматично вважаємо, що цей бренд турботливий, теплий і навіть якісний.
навіть якщо мова йде про воду у гарній пляшці. Усе це давно в арсеналі маркетологів та піарників, і поки ми цього не усвідомлюємо, ми програємо гру. Але не все так сумно. Зараз я вам покажу, як ці гачки вбудовуються у ваше щоденне інформаційне поле і як їх помічати. Поїхали! Уяви, в тебе зникає квиток на поїзд. Ти стоїш на пероні, уже готовий злитися, дзвониш в службу підтримки, заготовлюєш гнівні меседжі, як ти будеш їм розказувати, наскільки тобі це все не подобається, але перед цим заходиш у додаток. І замість звичного «ваш запит оброблюється», ти бачиш, де подівся мій квиток і як повернути гроші. Саме так написала Укрзалізниця під час нещодавної кібератаки на них. Це не просто слова, це їхній спосіб сказати: ми з вами, ми поряд, не турбуйтесь. Те саме робив Київстар, коли близько року тому потрапив під масовану кібератаку, і майже пів країни залишилося без зв'язку та інтернету. Вони не ховались за офіційними формулюваннями, вони не писали типу «ми зв'яжемося з вами, надішліть, будь ласка, ваш запит на нашу офіційну пошту». Вони одразу вийшли в соцмережі з постійними апдейтами. Вони писали: ми тут, ми поряд, люди, не хвилюйтесь. І головне, вони відповідали навіть на гнівні коментарі у своїх соцмережах. Що вони робили? Вони просто були поряд. І це не просто антикризовий план, це про емоційну безпеку, коли бренд дає тобі відчуття, що він поряд, що ти не сам. У психології це називається ефектом групової ідентичності. Люди довіряють тим, хто здається своїм. І тут працює не лише інтуїція, а й нейробіологія. Дослідження показують, що коли ми бачимо своїх, у мозку активується вентромедіальна префронтальна кора, зона, яка відповідає за довіру. А коли ми бачимо чужих, вмикається та частина мозку, яка відповідає за страх. Цікаво, що навіть незначні сигнали по типу певні словечка, жаргон або тон можуть вплинути на це розпізнавання. Саме тому бренди, які говорять на твоїй хвилі, здаються нам автоматично набагато безпечнішими. А свій – це не той, хто обіцяє, що все буде добре, а той, хто приходить у момент, коли страшно, і каже: «Я тут». Уяви, ти стоїш на пероні, зв'язку вже немає, а гроші списались. І тут приходить повідомлення: ми поряд, ми працюємо, оновимось за годину. Хіба це не та сама магія, яку називають хорошим піаром? Ти заходиш у TikTok і бачиш новий блиск від Dior. Він коштує як половина твоєї зарплати. Але дівчинка з відео говорить: я ніколи не відчувала себе настільки доглянутою, як із цим блиском. Він просто інший. І тобі здається, що це про тебе. Що цей блиск не просто блищить, він робить тебе іншою, виділяє, додає тобі додаткового значення. Або пальто від Бажана. Там ж не йде мова про фурнітуру чи підкладки. Там йде мова про те, що ти варта. Що з цим пальто ти ніби і стоїш рівніше, і дивишся прямо, і йдеш гордо, наче ти героїня власного фільму. Або білизна від Агент-Провокатор. Червона, прозора, дорога. І може, крім тебе, ніхто її не побачить, але справа не в цьому. Справа в тому, ким ти себе в ній почуваєш. І це вже зовсім інша історія. Вітаю, це і є механізм компенсації. Альфред Адлер, один із перших психотерапевтів, пояснив: більшість людей відчуває внутрішню тривогу, що з ними щось не так. І це не залежить від того, в якій країні чи навіть в якій сім'ї ви народились. Адже від соціуму, який на вас постійно тисне, нікуди не втечеш. Це називається почуттям неповноцінності, яке ми постійно намагаємось компенсувати досягненнями, статусом, речами і не завжди свідомо. Саме тому бренди часто продають не продукт, а почуття винятковості. Наприклад, коли вони кажуть, що цей продукт – це вибір успішний, вони насправді намагаються ввімкнути підсвідоме бажання бути кращим за інших. А фраза «тільки для тих, хто може собі це дозволити» або «тільки для тих, хто знає собі ціну» ніби говорить: доведи, що ти кращий за інших, що ти гідний цього. Тому іноді нам здається, що ми купуємо не просто блиск або пальто. Ми купуємо відчуття, що з нами все гаразд, що ми гідні, що ми окей, що ми красиві і сильні. Цей механізм добре досліджений. Наприклад, у Гарварді з'ясували, що після покупки статусної речі у нас активується центр винагороди у мозку. Та сама частинка, яка відповідає за ейфорію, за кайф. Але нюанс в тому, що це відчуття триває всього 2-3 дні. І після цього нам одразу хочеться чогось нового, щоб знову відчути себе собою. Іронія в тому, що обіцянка бути особливою працює тільки тоді, коли ми самі в це не віримо. А ти пам'ятаєш той момент, коли востаннє в новому пальто відчувала себе наче в кіно? Це було про тебе чи про добре написаний копірайт? Скільки разів ти купувала не тому, що треба, а для того, щоб відчути себе кимось новим? Ти пам'ятаєш, як виглядала твоя перша заставка на телефоні? А перше кохання у 6 класі, коли ви слухали Океан Ельзи у навушниках та двох? Ці моменти, на жаль, більше не повернути. Але бренди знайшли спосіб дотягнутись і до них. І ось ти вже дивишся ролик, де все піксельне, як у Майнкрафті, але це не гра. Це реклама нового дропу від українського бренду одягу Ксенія Шнайдер. І чомусь серце стискається, бо це нагадує ті вечори, коли після школи ти залипаєш годинами у комп'ютерному клубі своїми улюбленими друзями. І це не про стиль, це про зламаний телепорт у твоє дитинство. А тепер згадай, коли ти востаннє обирав заклад через смачну каву. Київські кав'ярні типу каштану виглядають як вітальня твоєї бабусі. Серветки, килими, люстри, ніби ти знову в хаті на канікулах. А подача страв у будинку великого дива, які завірусилися на весь TikTok, як із твоєї улюбленої книги про Гаррі Поттера або із діснеївських мультиків. Але насправді ти прийшов не за кавою, ти прийшов за відчуттями, бо бренди розуміють, ностальгія – це валюта, і вона дорожча за каву на Мигдальному. А тепер трішечки кейсів. Уклон створили рекламну кампанію, у якій відтворили найвідоміші українські реклами, які показували по телебаченню у 2000-х роках.
Мета не просто розважити, а показати, що у них є чотири сервіси на чотири різні аудиторії: стандарт, бізнес, delivery та інклюзивний. Наприклад, сервіс інклюзивний вони подали через стилістику соціальної реклами 2000-х, а бізнес-клас через лискучі образи преміум сегменту. Відео набрало 250 тисяч переглядів у перші дні і купу, купу коментарів. Але важливо відмітити, що коментарі були не про рекламу, а про себе. Кожен писав про себе, про те, як було колись, хто що згадав, хто любив цю рекламу в дитинстві, хто які емоції відчув. І Уклон уже не просто бренд, а той, хто з тобою виріс. Або Розетка у червні 2023 року святкували 15 років. І замість того, щоб запустити стандартні акції, змінити святковий логотип, вони разом із Fedoriv Agency повернули інтерфейс сайту з 2005-го. Той самий яскравий великий зелений смайл, грубуваті банери і навіть старий слоган "В інтернеті дешевше". Здавалося б, ну навіщо? Але насправді це крок у пам'ять. У той час, коли ти робив своє перше онлайн-замовлення, коли інтернет для нас був ще загадковим і навіть пригодницьким, коли ми боялися вводити дані своєї картки, тому що боялися, що всі гроші з неї спишуться. Коли ти замовляв вперше флешку чи мобільний телефон, ключовий прийом – це не просто зміна дизайну, це реактивація емоційної пам'яті. Люди заходять на сайт і бачать не просто інтернет-магазин, а флешбек у своє минуле. І це працює не тільки на вау-ефект. А тепер трохи науки. Ностальгія – це не просто спогади, це нейрохімічна реакція. Коли ми бачимо знайомий візуал або знайому мелодію по типу Опалмолів, у нас активується гіпокамп і мигдалина. Це ті центри емоційної пам'яті в мозку, які запускають в подальшому вироблення дофаміну і серотоніну, гормонів, які відповідають за задоволення, тепло і відчуття, що я в безпеці. Бренди використовують це як інструмент емоційного зв'язку. Вони не розповідають про переваги свого продукту, не пропонують тобі просто його купити. Вони створюють атмосферу, в якій активуються твої спогади. І ти відчуваєш, що це моє, це мені знайомо, я вже це десь чув, а значить, це безпечно. За даними дослідження Journal of Consumer Research, реклама з ностальгійним наративом на 38% ефективніша у створенні емоційного зв'язку із брендом. І це не просто маркетинг, це сучасна психотехнологія. І вона працює, поки ми цього навіть не усвідомлюємо. Тому задумайся, коли востаннє ти пролив сльозу через рекламу, це був спогад, чи хтось просто добре зробив свою роботу. Ти колись відчував сором, що зробив щось неправильно? Не переробив пляшку, не допоміг, коли тебе про це просили, або пропустив урок англійської. Це не випадковість, це інструмент. Адже бренди давно навчилися продавати нам не тільки через почуття любові чи ностальгії, а й через набагато токсичніші, наприклад, сором або почуття провини. Вони не просто показують нам продукт, вони змушують почуватись нас винними, якщо ми не купили їхній продукт. Як, наприклад, Макдональдс у 2019 році замінили всі свої пластикові соломинки на паперові. Вау, круто, це ж еко, давайте всі тепер купувати тільки в Макдональдс. Але пізніше виявилося, що ці паперові соломинки далі не перероблюються. Це називається greenwashing, коли тобі продають відчуття відповідальності за щось начебто свідоме, але самі нічого не змінюють. І найцікавіше, це ж працює, адже ми всі хочемо бути свідомими, правда? А тепер подивись на той паперовий стаканчик у своїй руці і подумай, чи справді він потім піде на переробку. Duolingo не просто нагадує тобі прийти на урок. Вони тиснуть на совість. Твоє совеня сумує, не підведи себе, обережно, твій досвід буде втрачено. І ми ж прекрасно розуміємо, що це не просто жарти чи гейміфікація. Це коктейль із провини, страху і тиску на вас. Адже твій мозок в цей момент відчуває, начебто ти уже когось підвів. Хоча це просто апка. І ці ж інструменти переводяться і на інші сфери. Піар-комунікації, соціальні кампанії, бренд-комунікації. Усі вони хочуть бути моральними авторитетами і дати можливість тобі, нещасному, стати кращим разом із ними. Або, наприклад, як скандал із екологічними авто від Volkswagen. Компанія роками рекламувала свої дизельні авто як надекологічні. Тобто вони буквально спонукали людей купувати саме ці авто для того, щоб дбати про екологію. Але потім виявилось, що компанія маніпулювала показниками викидів. Люди купували авто не через технічні характеристики, а для того, щоб почуватися етичними. Тож скільки речей ти зробив не для себе, а для того, щоб тебе похвалили, щоб тобі було не соромно. Почуття провини – це дуже сильний тригер для дій, адже в мозку включається передня кора, саме та частина, яка відповідає за соціальну оцінку. Як би там не було, нам завжди буде важливо, як суспільство нас приймає. Адже ти, напевно, чув чи чула фразу, що ми усі соціальні створіння. Тобто ти буквально відчуваєш дискомфорт, коли хтось, щось, навіть якщо це умовний бренд, натякає, що ти поводишся неправильно. В одному із експериментів, які проводили у Стенфорді, виявили, що люди, які регулярно відчувають провину, у 2,5 рази частіше виконують соціально правильні дії, тобто ті дії, які хтось одобрить зі сторони, навіть якщо ці люди насправді були не згодні із сенсом цих процесів. А в іншому дослідженні дізналися, що реклама, яка викликає провину, на 42% краще запам'ятовується, ніж звичайно. І це не завжди погано, особливо в контексті, коли ми проводимо багато соціальних проєктів, проводимо збори. Але дуже часто це нечесно, і бренди цим зловживають. Коли вони кажуть, що ми хороші, а ти ні, якщо у нас не купиш. І мова йде не про продажі, мова йде про те, щоб продати вам відкуп від почуття провини за те, що ви недостатньо хороший, як індульгенція у середньовіччі. Тож наступного разу, коли реклама зачепить твоє почуття провини, запитай себе, це правда чи просто майстерна маніпуляція?
Ти думав, що емоційний вплив – це тільки про продажі, що він живе тільки в рекламі? А тепер уяви, ті самі прийоми, які змушують тебе купити йогурт із присмаком пресу та підтягнутих сідниць, змушують тебе обирати політика, донатити на кампанію або закохуватись у блогера. Почнемо з інфлюенсерів. Що об'єднує найуспішніших блогерів? Відчуття близькості, ілюзія, що ти з ними дружиш, що ти разом з ними проживаєш їхнє життя. Але насправді це режисура. Від вибору слів до кольору на фото. І коли блогерка каже «капець, мені так страшно» або «мені так болить», і після цього вставляє рекламу якогось продукту, промокод на знижку і так далі, ти розумієш, що тобою маніпулюють. А тепер про політику. Забудь про цифри чи програму, адже вибори виграє не найрозумніший, а той, хто змушує тебе відчувати гордість, злість, надію, образ простого хлопця з села або дорослої жінки, яка прожила життя і має неймовірну мудрість. Це архетипи, які вмикають твій досвід, які змушують тебе обрати не логікою, а відчуттям того, що ти вже це десь бачив, що це своє. Чому ж це працює? Тому що наш мозок так влаштований. Будь-який стимул – фото, слово, музика – спочатку потрапляють у лімбічну систему, місце, де обробляються емоції. І тільки потім рухайся далі, у кору головного мозку, де живе раціональність. Тобто буквально ти спочатку відчуваєш емоції, а тільки потім розумієш, що відбувається. Емоційні реакції на візуальні образи виникають за 80 мілісекунд, а на раціональні – за 250-300. Тобто більшість рішень ти приймаєш ще до того, як усвідомлюєш, що відбулося. І цим користуються не тільки бренди, а всі, хто хочуть на тебе повпливати. Бо коли ти зворушений, ти вразливий. А коли ти вразливий, тобою дуже легко керувати. Тож наступного разу, коли тобі захочеться сказати, що це класний продукт, бренд або блогер, зупинись і подумай, що я зараз відчуваю, яку емоцію і хто мені її поклав. Бо тепер ти бачиш глибше і можеш зчитувати, коли тобою намагаються маніпулювати. А тепер уяви, у тебе в кишені лежить пульт, але не до телевізора чи кондиціонера, а до тебе самого. І ти навіть не знаєш, що ним уже давним-давно користуються. Показують історії, які змушують плакати, вмикають спогади, які змушують тебе придбати той самий чайник. Не тому, що тобі це треба, а тому, що ти відчуваєш, що так правильно. Це і є нова ера комунікацій. Ми більше не продаємо в лоб, ми змушуємо відчувати. Але є один нюанс. Якщо ти не знаєш, як працює пульт, хтось інший уже тисне на кнопку. І тому пам'ятай, той, хто керує своїми емоціями, той керує своїм вибором. А той, хто знає, як це працює, більше не грає в чужу гру. На цьому все. Якщо було цікаво, залишай вподобайки та підписуйся на цей канал, також підписуйся на мене в Instagram. І до зустрічі через 2 тижні. Па-па!